І всім привіт, з вами, як же завжди, я Нерло. І сьогодні ми з вами пограємо в FNAF один до першої моєї смерті, виходить. Ну і поїхали. Фредді Фазбер Піца. двадцять нуль нуль. <clears throat> Перша ніч. Ох. Ну. Ці дві камери поки ті, які мені надо. Ай. Боже.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your
Фредді, Бонні, Чіка, Фоксі. Чотири основи. Ну, чотири основних. Ой, основна команда. На плакаті їх троє. Ну, порядок. Оце ж фонарик, це от Фоксі. <clears throat> Наверно, трохи посижу і перевірю вже камери. Оу. Оу. Це надо ще з тої ночі дожити. Це капець. <clears throat> До шостої ночі. До шести утра. До шостої ночі. О, вже один. По-моєму, Фоксі на перший день не вилазить. Він чи на другий, чи на третій. Так що <clears throat> без разницы, може, Фоксі я і не провірять. Ага, всі троє на місці. Ждем. Да, так, так. Ні, ніхто даже не пошевелився. Ну то я тут кручуся. Туди, сюди. Туда, сюда, туда, сюда, туда, сюда, туда, сюда. Туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди, ла-ла-ла-ла. Капець. Ждем, що робить ще мені? Тільки ждать. І це грустно. Печаль, трава. Трава, печаль. Печаль, дрова, дрова, печаль.
Плюшевий. Тут кекс. Не плюшевий. Не плюшевий, конечно, есть, но не плюшевий, не жуткий. Будто би він зараз на мене напригне. Ще чотири часа. А, і коли ви наберете десять лайків, я думаю, випущу другу часть ФНАФа. Ну або хоч стану її знімати. А то якось. Ну, мені не туди і не сюди. Знімаю так сам для себе, виходить. А тут не лайків, нічого не того. Ну, з якої ночі я закончив цей раз, з тої і почну з слідущий. Так, так, так. Двері жруть енергії багато. Аніматроніки даже не шевеляться. Класно. Я в перший раз, як іграв, я проіграв на другій ночі. Мене фон... Фоні. <laughs> Мене Фоні загриз. Бонні. Цей гітарист. Ой, гітарист. Взяв, загриз мене. Печаль трава, конечно. Что-то я слишком часто на камеру залазу. Хм. А як у вас дела? Нравится погода? Просто так. Опа. Опкачок. О! Здорово, Бонни. Стоп. То есть... Бонни тута. Ой. Ага. Я помню. Надо буде тепер чекать камеру. Щоб Бонні не прийшов до мене. <laughs> Де Бонні?
Якщо мене зараз загризуть, то це буде тупізм века. О. Пісець, у мене двері всі закриті. Що це було за предупреждение від Фредді? Ох, йо, як заряд должен буде быстро тратиться там. З якої сторони Бонні? Що? Його нема ні з одної. Тут поки двері можна. О. М. Здорово. А Чіка де? Здрасте. <laughs> Це даже якось стрьомно. Бонні стоїть, Чіка стоїть. двадцять заряду. Мало, мало. Бонні тут уже. Мало заряду у мене, конечно. Просто закриться одних. Поки що не варить. А Фредді тут а, стоїть, уже пошевелився хоч трохи. Хм. Лупається Фредді тут сидить. Боже. Ну ось і все. Получається конець відео. Піпець, я пролоханувся, прямо на першій ночі здув. Ну, і всім пока. З вами був я, Нерло, і я проіграв.